Україна розпочала нову традицію святкування 8 та 9 травня у європейському дусі пам'яті та примирення, відповідно до указу президента України Петра Порошенка про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни, закону про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. У Європі символом перемоги над нацизмом у Другій світовій війні є червоний мак. 1 травня 2015 року за ініціативи голови районної державної адміністрації Олександра Нагурного відділом освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації було проведено акцію «Червоний мак – символ пам'яті». Організатори заходу передбачали донести громадянам міста історичну правду про жахливі роки Другої світової війни та про значення символіки червоного маку. Акція проходила під гаслом «Пам'ятаємо, перемагаємо». Для здійснення акції була зібрана волонтерська група зі складів учнів і учителів загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів та небайдужих громадян. Вони вручали жителям та гостям міста власноруч виготовлені червоні маки як символ пам'яті жертв війни та інформаційні листівки про пам'ятний знак. А також волонтери інформували людей про заплановані заходи у місті щодо відзначення 70-ї річниці Великої Перемоги. До волонтерського заходу особисто приєдналися голова районної державної адміністрації Олександр Нагурний, Полонський міський голова Франц Скримський, начальник відділу освіти, молоді та спорту райдержадміністрації Петро Кондратюк. Таким заходом молодь Полонщини продемонструвала свої патріотичні почуття. Отож, об'єднаймося навколо ідеї захисту України. 7 травня керівники Полонського району та міста спільно з ветеранами вшанували пам'ять загиблих воїнів у роки Другої світової та Великої Вітчизняної війни. Поклали вінки та квіти до пам'ятників, пам'ятних знаків, братських та одиноких могил.
Учні загальноосвітніх навчальних закладів міста Полонного вже вкотре заявили про свою активну громадську позицію та небайдужість до сучасних подій на сході України, а також шану до ветеранів війни. Під час проведення заходів щодо відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни 8 травня 2015 року, в День пам'яті та примирення, з ініціативи Полонської районної державної адміністрації, Полонської районної ради, відділу освіти райдержадміністрації та під патронатом народного депутата України Романа Мацоли проводилися легкоатлетичні змагання та конкурс малюнку на асфальті серед учнів загальноосвітніх шкіл Полонного. Свої мрії, сподівання та віру у мир, злагоду та процвітання нашої України, її світле майбутнє школярі зуміли передати у малюнках на асфальті. Малюнок кожного навчального закладу був цікавий, змістовний, оригінальний, а головне, у ньому перевагу було надано яскравим кольорам. Команди учнів усіх семи шкіл міста були нагороджені рівними призами, грошовими сертифікатами. У легкоатлетичному змаганні брали участь учні 7-9 класів шкіл міста. Серед дівчат перше місце посіли вихованці Полонської гімназії, друге місце – учні Полонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4. А третє місце вибороли учні Полонської загальноосвітньої школи номер 3. Серед юнаків перше місце отримала команда Полонської гімназії, друге місце – Полонської загальноосвітньої школи номер 3, третє місце – Полонського НВК номер 2. Учні були нагороджені грамотами та сертифікатами. Меценатом даного дійства виступив народний депутат Роман Мацола. Школярів привітали та нагородили голова Полонської районної державної адміністрації Олександр Нагурний, голова Полонської районної ради Ярослав Шпег та помічник-консультант народного депутата України Романа Мацоли Любов Борозенна.
Шановна громада, доброго дня! Слава Україні!
Ви знаєте, сьогодні, 8 травня, вся Європа і, можна сказати, весь світ відзначає День пам'яті, День перемоги нашої держави, в тому числі над фашистськими загарбниками, які свого часу прийшли на нашу землю. І ви знаєте, я переконаний, коли сьогодні побачив наших дітей і побачив ті малюнки, які ви намалювали, побачив, скажімо так, ваші очі, всі ви в вишиванках, ви такі гарні. Я знаю, що понад 500 цих пам'ятних знаків, маків виготовили наші діти, роздали всім полончанам. І я переконаний, що наші діди, ваші прадідусі, вони сьогодні зрозуміли, що вони стояли не дарма, що вони не дарма дійшли до Берліну, що вони не дарма побороли ту нечисть і що вони дали життя такому новому, світлому, світлому поколінню. Ви знаєте, сучасна Україна на сьогодні переживає так само важкі часи, але я переконаний, що маючи таке підспор'я, маючи таке молоде покоління, маючи таких дітей, нашим воїнам так само додається додаткових сил вистояти проти ворога і змусити його відступити від нашої неньки України. Я щиро вдячний вам за кожному учню, кожному вчителю, кожному директорові школи, які долучились до тих акцій, які ми робили в рамках цього святкування, за те, що ви не стояли осторонь, за те, що ви спонукали і змогли зробити, скажімо так, це свято святом. 8 травня, мабуть, молоде свято для України. Але я переконаний, що з таким початком, як ми будемо його робити цього року, воно буде і надалі мати велику перспективу в нашій державі. І наостанок я хочу вам сказати, що завтра у нас святкування продовжується, завтра у нас буде святкова хода, завтра у нас будуть покладання квітів до пам'ятників, завтра у нас буде військова каша. І тому сьогоднішній день, він день початку, скажімо так, вшанування і пам'яті тих подій, які були 70 років тому. Тому, шановні, з Днем пам'яті вас і з великою подякою ще раз до кожного з вас, що ви долучились, що ви не стояли осторонь і що ви сьогодні тут спільно з нами. Дякую.
Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні проходять поминальні дні. Ми сьогодні згадуємо тих, хто поклав своє життя заради нашого майбутнього. Ми сьогодні згадуємо тих, хто ціною свого здоров'я відвоював нашу землю.
Ми сьогодні згадуємо те минуле, в якому наші діди покладали своє найдорожче життя. Сьогодні ми також повинні пам'ятати про тих хлопців, які віддали своє життя під час проведення війни в Афганістані. Так само ми повинні згадувати і за тих людей, які віддали життя під час відновлення, а точніше того, що відновлювали під час подій Чорнобильської атомної електростанції. І так само ми маємо пам'ятати те, що сьогодні наші хлопці стоять на сторожі нашої незалежності, незалежної України, на сторожі цілісності нашої держави на сході України. Їм сьогодні там нелегко також. Ми сьогодні повинні пам'ятати про це. Так само я хочу привітати всіх учасників цієї естафети, які взяли участь в ній, привітати переможців цієї естафети. І так само ті, хто, можливо, зайняв останнє місце, щоб вони не переймалися цим. Фактично, саме головне, що ви взяли участь в цій естафеті. І так само ті самі діти, хто взяв участь в малюнках, ті, що малювали малюнки на асфальті, теж хочу їм побажати всім міцного здоров'я, щастя, миру всім нам і благополуччя. Дякую.
Слава Україні! Слава нації! Сьогодні з ініціативи Полонської районної державної адміністрації, районної ради, відділу освіти Полонської районної адміністрації та під патронатом народного депутата України Романа Мацоли проводилися легкоатлетичні змагання естафета до Дня перемоги у війні над нацизмом. І тому сьогодні я з великим задоволенням, з великою повагою до усього загалу нашого шкільного, який брав участь у легкоатлетичному пробігу, а також ті, хто брав активну участь у конкурсі малюнка на асфальті, ми нагороджуємо їх призами.
За перше місце серед дівчат у міських змаганнях легкоатлетична естафета, присвячені 70-річчю перемоги в Другій світовій війні серед учнів загальноосвітніх шкіл міста, нагороджується команда Полонської гімназії.
Полонська гімназія отримує сертифікат на 500 гривень. Будь ласка, дівчата.
Капітан команди. Сертифікат.
500 гривень візьми.
Такою ж грамотою за друге місце нагороджується команда Полонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4.
Отримують сертифікат на 300 гривень. Швидше. Спочатку по гроші, потім по грамоту.
За третє місце серед дівчат команда Полонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3.
Школа 3 отримує сертифікат на 200 гривень.
Тепер почнемо з найприємнішого. За третє місце у міських змаганнях легкоатлетичної естафети, присвячених 70-річчю перемоги у Другій світовій війні серед учнів загальноосвітніх шкіл нагороджується команда Полонського НВК номер 2. За третє місце. Я бачу, що там вам, мабуть, треба 3 порції каші завтра давати. Довго біжите.
Третє місце 200 гривень.
За друге місце серед юнаків у міських змаганнях легкоатлетичної естафети, присвячених 70-річчю перемоги у Другій світовій війні серед учнів загальноосвітніх шкіл нагороджується команда Полонської загальноосвітньої школи номер 3.
Отримують сертифікат на 300 гривень.
Та де ж ви біжите? Давайте, давайте, давайте. Точно двойну порцію каші будемо завтра давати, боже. І за почесне перше місце серед юнаків у міських змаганнях з легкоатлетичної естафети, присвячених 70-річчю перемоги у Другій світовій війні серед учнів загальноосвітніх шкіл нагороджується команда Полонської гімназії. Привітаємо! Давайте, хлопці.
Полонська гімназія отримує сертифікат на 500 гривень. Вітаємо їх!
А також за конкурс малюнка на асфальті нагороджується команда від першої по сьому школу сертифікатами, рівними в 200 гривень кожна школа. Запрошую представників кожної школи отримати сертифікати. Будь ласка.
Поки Любов Наумівна вручає подарунки, то хотів би ще раз подякувати всім, хто намалював такі чудові малюнки. Ви знаєте, коли керівництво і освіти, і району побачило, як діти бачать мир, як діти бачать нову неньку нашу Україну, як діти бачать, скажімо так, Україну в злагоді, то, ви знаєте, наші очі ще раз відкриваються. Ми вам ще раз дякуємо за те, що ви не стояли осторонь, що ви всі спільно малювали такі дуже гарні картини. Я сподіваюся, що доща такого великого не буде, і вони там, скажімо так, ще не один день будуть на тому місці, і всі полончани зможуть їх побачити. Тому ще раз вам велика подяка. Давайте привітаємо всіх, хто малював наші малюнки.
Я також хочу від Романа Миколайовича Мацоли, народного депутата, вручити сертифікати у вигляді подарунків м'ячів тим, хто грав у футбол. Нагороджується сертифікатом на 500 гривень, це м'яч. Будь ласка, є представники. Хлопці, виходьте разом. Є. Іваніцький, будь ласка. Давайте поаплодуємо, бо ви їхня зміна. Грати в футбол будете разом. Ще раз вітаємо всіх. Вітаємо, я не чую.
Святкові заходи закінчилися флешмобом під гаслом «Мак – символ пам'яті», який організували керівники гуртків будинку творчості школярів. Усі бажаючі мали змогу долучитися до танцювальної композиції.
Створюємо квітку мак. Будуємо серце.
Знову формуємо квітку мак. Ветеранам Другої світової даруємо пам'ятну цифру 9.
Даруємо квітку пам'яті. Пам'ятаємо, перемагаємо. Дякуємо за увагу!
Цього ж дня у село Котюржинці Полонського району напередодні 70-ї річниці перемоги над нацизмом та 70-ї річниці завершення Другої світової війни у Європі було урочисто відкрито Алею пам'яті Героїв України. У заході взяли участь та привітали жителів громади з Днем Перемоги голова райдержадміністрації Олександр Нагурний, голова районної ради Ярослав Шпег, Полонський міський голова Франц Скримський. Голова Котюржинецької сільської ради Алла Салацька щиро подякувала спонсорам, які надали посильну допомогу у будівництві алеї, а також жителям громади за підтримку у її створенні.